Вільна, горда, сильна і єдина, ти незламна, рідна Україно. Крізь вогонь, крізь темряву й біду ти йдеш у світлу висоту. Зорі впали в жовтій пшениці, сонце сяє в кожному рядку. Гімн звучить, і серце б'ється птицею, бо в тобі і правда, і рука. Кожен клаптик твого вишитого поля, кожен дзвін дитячого люблю – це вже воля наша, і без болю не віддамо ні п'яді, ні жалю. Ти не просто на мапі країна, ти народ, що встає і живе. Ти молитва і пісня, і глина, що майбутнє в руках береже. Стоїш у сонці, рідна і свята, мов колискова, ніжна і жива. У вишиванці доля непроста, а у серцях нескорена трава. Тобі стоять, мов вартові Карпати, тобі шепоче Дніпра течія. І степ, що міг усе забути й втратити, та пам'ятає, хто його земля. Твої дороги втомлені, далекі, і кожен камінь зболений, рясний. Та ти йдеш і з вірою навпіл шепочеш світу: я жива, не згинь. Колись тебе ламали на коліна, тебе гноїли словом і вогнем, але воскресла, як сама калина, що крізь морози пнеться за життям. Твої герої в серці, у легендах, у віршах, у піснях, у кожнім сні. І їхній подвиг не рядок у стендах, а пульс живий у кожному мені. Сьогодні свято, день ясний, святковий, та не забудем, що за цю весну пішли у небо тисячі з любов'ю, щоб ти жила, щоб ми були одно. І поки в серці прапор наш із неба, поки звучить незламна Україна, ми будемо стояти, де потрібно, і захистить нас правда і берег видний. Бо незалежність не лише про мрії, Не лише спів чи мовні кольори, це вибір вистояти, і надія, і кров, і тиша, і віра з-під золи. І поки сонце сходить над Поліссям і чути дзвони в Києві зрання, ти вільна Україно золота, ти наша, наша на усі століття. Злітає в небо стяг наш кольору весни, блакить, мов мир, що ллється із роси, а жовтий то пшениця, колос чистий, що проріс на полі вольної краси. Цей прапор не лиш символ на папері, він подих пращурів, що йшли крізь ніч, він майорів у битвах, у бурях, в смерчах і був молитвою для втомлених облич. Він грів солдата в окопах холоднечих і слугував знаменом для весіль. Він над майданом плакав сліз до ранку і шепотів: «Живи, моя країно, ціль!» Сьогодні день свободи й любові, день, що встелили поколінь сліди. Нам незалежність не дарунок долі, це шлях, де кожен цвях – це ми й щити. Це рідна мова, вишиті сорочки, це пісня мами, що вела в життя, це слава Україні, як молитва, це крок уперед, назустріч майбуття. Це дідова розорена долоня, що сіяла не тільки хліб, а й світ. Це донька, що мовчки шле на фронт уклін, і син, що йде, бо так велить завіт. Нехай же вічно майорить над нами жовто-блакитний прапор, мов весна. Нехай в усіх серцях палає пісня «Моя Вкраїна сильна і одна». Бо Україна – це не просто мрія, це не рядки в книжках чи у вірші, це наша кров, це пам'ять і надія, це ми з тобою вільні, справжні. Ми з тих, хто в бурю вийшов із вогню, хто не схилився ні в морі, ані в степу, хто за свободу кров пролив свою і гідно ніс вітчизни корону і лепту. Нам не дали, ми самі здобули і волю, і пісню, і ім'я святе. Ми українці з рідної землі, де правда крізь століття проросте. Наш прапор, небо й золото ланів, не раз здіймався над полем бою й втрат. Та ми стоїмо міцні, як древній дім, де кожен цвях – це пам'ять і солдат.
Нам незалежність вітром не принесена, не мирно вказана у книжці між рядків, а здобута в бою, кров'ю окреслена на щитах наших вільних синів. І ми поклялись вже не зрадить, не згубить, не дати ворогу ані трави, бо наша держава жива, незламна, у серці народу палає й живе. Ти Україна, ти не просто земля, ти народ, що не гнеться, ти вогонь, що крізь темряву світлом прорветься. У тобі козаків непокірна душа, і у вічній борні не згоріла свіча. Ти, мов колос на вітрі, та міцна, наче скеля. Твоє слово – це правда, твоя зброя – надія. Твої гори мовчать, та в них сила предків, а над степом співають пісні твого серця. Не зламали тебе ні кайдани, ні війни, ти стоїш, Україно, поміж правди і гідності. І поки в грудях б'ється серце народу, ми з тобою піднімемось після негоди, бо любов до вітчизни у крові, не на словах. Ми за тебе, країно, стоїмо не на колінах, а в строю. Ти думав, впаде? Не впала. Ти думав, злякається? Ні. Вона у вогні закричала і з попелу встала, мов грім. Ти думав, згорить у завалах, та в неї в очах ще вогонь. І кожна розбита оселя – це шрам, що перетворить кров у броню. Ти бачив дитинство в підвалах, сльозу на бетоні й війні, та з болю народжується сила. Вона не про страх, вона про вогні. У матері руки у тріщинах долі, а в серці молитва, як щит. Вона хоронить свого, як героя, і йде далі, бо знає, стоїть. Стоїть за Донбас, за Херсон і за Крим, за тих, хто на небо пішов молодим. Стоїть, бо свобода у жилах гуде, і жоден окупант її не здоле. Ти думав, народ переможеш, дарма. Ми не коліна, ми вільна сім'я. Нас не зламати ні бомбами, ні тілами, бо навіть у прахові ми з прапорами.